Рекомендації дій населення за сигналом оповіщення «Повітряна тривога». З метою привернення уваги населення доводиться сигнал оповіщення «Увага всім» шляхом використання електричних сирен, які дублюються протяжними гудками, іншими звуками пристроїв суб'єктів господарювання та транспортних засобів. Після цього у мовному режимі через засоби масової інформації, радіо, телебачення тощо до населення доводиться сигнал «Повітряна тривога» та порядок дій за цим сигналом. З моменту подачі сигналу «Повітряна тривога» для вжиття заходів захисту може бути всього лише декілька хвилин. Ці хвилини надзвичайно дорогоцінні і їх треба використовувати максимально ефективно. Почувши сигнал «Повітряна тривога», необхідно, якщо ви знаходитесь вдома, ввімкнути радіоприймачі, при можливості попередити сусідів і одиноких людей, що мешкають поруч, закрити вікна, вимкнути всі електричні прибори та нагрівальні прилади, перекрити квартирний газовий вентиль, загасити печі, вимкнути світло, швидко одягнутися та одягнути дітей, перевірити наявність пришитих з внутрішньої сторони одягу у дітей дошкільного віку нашивок, до яких зазначено прізвище, ім'я по батькові, адреса, вік, номер домашнього телефону. Взяти індивідуальні засоби захисту, завчасно підготовлений запас продуктів і води, особисті документи, кишеньковий ліхтарик та найкоротшим шляхом прямувати до найближчої захисної споруди. У разі відсутності в радіусі 500 метрів від будинку захисної споруди використати для укриття підвальне приміщення під будинком. Ні в якому разі після сигналу «Тривога» не можна залишатися в будинках, особливо на верхніх поверхах, адже внаслідок вибуху вони будуть руйнуватися під впливом ударної хвилі. Знайти місце у захисній споруді та виконувати вимоги старшого або командира, не палити, не смітити, голосно не розмовляти, дотримуватися спокою і порядку, обов'язково допомагати дітям, літнім людям та інвалідам, уважно слідкувати за розповсюдженням та сигналами оповіщення.